Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілую, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини тижня і не лише. Японське агентство аерокосмічних досліджень уклало контракт з компанією Rocket Lab на запуск низки супутників на ракеті «Електрон» у межах програми з демонстрації космічних технологій. Це черговий крок у напрямі співпраці між державним сектором Японії та приватними операторами запусків. Країна є одним із постійних користувачів носія «Електрон». В 2024 році компанія Astroscale запустила на ньому свій космічний апарат ADRAS-J для дослідження некерованого верхнього ступеня на орбіті. У лютому поточного року компанія IQPS уклала договір на 8 запусків для своїх супутників радіолокаційного зондування, перший з яких вже відбувся. А компанія Synspective є найбільш активним клієнтом. Сумарна кількість її замовлень на старти «Електрон» сягає вже 21. Обидві місії будуть запущені зі стартового комплекса Rocket Lab у Новій Зеландії. Перший старт, запланований вже на грудень цього року, виведе на орбіту 110-кілограмовий супутник RISE-4, призначений для перевірки 8 технологій, що розробили японські приватні компанії, університети та науково-дослідні установи. У другій місії, що має відбутись на початку 2026 року, будуть запущені 8 кубсатів, також із метою демонстрації новітніх розробок. Серед них супутник для моніторингу океану, апарат для надмалих мультиспектральних камер і компактна розгортна антенна. Нова угода, окрім того, підкреслює складності з японськими носіями. Майбутні місії JAXA мали стартувати на ракеті Epsilon S, однак її програма зазнала складнощів після невдалих вогневих випробувань у липні 23-го та листопаді 24-го років. Це призупинило всі плани щодо запусків. Інші ж японські носії, як от Каїрос і Зеро, взагалі ще не виходили на орбіту. Компанія Inversion, що займається створенням аерокосмічних і оборонних технологій, представила свою новітню розробку – космічний багаторазовий транспортний засіб під назвою ARC. За словами засновників компанії, їхній винахід стане першим кроком до перетворення космосу на глобальну логістичну мережу і забезпечить безпрецедентні доступ і швидкість. Особливістю ARC стане можливість доставлення корисного навантаження в будь-яку точку Землі менш ніж за годину. Апарат матиме універсальний відсік для розміщення різноманітного обладнання, необхідного для виконання місій у важкодоступні або ж закриті регіони планети. Він може бути використаний і як платформа для гіперзвукових випробувань, адже здатен маневрувати зі швидкістю у 20 разів більшою за звукову. ARC розроблений як частина орбітальної мережі, де апарати перебуватимуть у постійній готовності до здійснення замовлень. На відміну від традиційних космічних капсул, що запускаються під конкретне завдання, цей транспортний засіб буде попередньо розташований у космосі в очікуванні сигналу на доставлення вантажу.
За запитом в автономному режимі ARC повертатиметься, коригуючи в процесі кут спуску, та безпечно приземлятиметься за допомогою парашута. Як зазначили під час презентації засновники Inversion Джастін Фіашетті та Остін Бріггс, команда вже завершила розроблення профіля місії, а також провела десятки тестів на падіння. Крім цього, компанія уклала партнерську угоду з НАСА щодо системи теплового захисту нового покоління для найбільш екстремальних входів в атмосферу. Проект ARC базується на досвіді іншого космічного апарата компанії під назвою RAY, що був запущений на орбіту в січні 2025 року в межах місії SpaceX Transporter 12. Хоча він не повернувся на Землю через проблеми з двигунами, під час тестового польоту все ж вдалося перевірити низку систем, як от авіоніку, сонячні панелі та рушійні технології. До речі, майже всі компоненти було розроблено командою з 25 людей за менш ніж 1 мільйон доларів, що показало здатність Inversion створювати передові технології за низькою ціною. Запуски першої місії ARC наразі заплановано на 2026 рік. Компанія Impulse Space оголосила про плани започаткувати регулярні вантажні місії до місяця. За словами її засновника Томаса Мюллера, наразі існує прогалина в можливостях транспортування вантажів середніх розмірів від півтонни до 13 тонн, що могли б сприяти розвитку місячної інфраструктури, як от житлові модулі та енергосистеми. Він зазначив, що наявні посадкові апарати, створені в межах програми НАСА з доставлення комерційних вантажів на місяць CLPS, можуть перевозити всього лише до півтонни корисного навантаження, а інші модулі, як от Starship HLS від SpaceX і Blue Moon Mark II від Blue Origin, мають набагато більшу вантажопідйомність, яка виходить за межі середньої. Концепція проєкту поєднує космічний буксир компанії Helios і новий посадковий модуль, що знаходиться в процесі розроблення. Один рейс триватиме близько тижня. Helios транспортуватиме модуль із низької навколоземної орбіти до місяця, після чого той спускатиметься на поверхню супутника. Загальна маса вантажу, що може бути перевезений у межах однієї місії, складатиме до 3 тонн. Компанія створює транспортну систему з урахуванням наявних носіїв, що могли б вивести її на орбіту. Один із головних технологічних викликів проєкту – конструювання двигуна, здатного працювати у вакуумі, регулювати тягу та багаторазово перезапускатись. Без цього точна посадка на поверхню місяця є неможливою. Імпульс не розкриває технічних деталей, але зазначає, що розроблення вже триває. Поки лише відомо, що двигун посадкового модуля матиме ту ж комбінацію палива, оксид азоту етан, що й агрегат «Сейф» невеликого космічного буксира компанії «Міра». В Імпульс не назвали вартість посадкового апарата чи ж ціну за одне перевезення, однак повідомили, що рейси будуть економічно ефективними. Перша місія Helios запланована на 26-й рік, а регулярні вантажні польоти до місяця мінімум двічі на рік мають стартувати з 28-го, коли завершиться розроблення посадкового модуля.
Люди продовжують запитувати мене: Павло, от є в мене $1 на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми – це колектив більш як 10 авторів, ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті, окрім новин, виходить цікава велика стаття у перекладі, а для спонсорів та патронів з сервісів YouTube, BuyMeACoffee та Patreon це все ще й публікується в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Для них також щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати AI-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України. Але якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трішечки надихнув, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Дякую! Компанія InnoSpace отримала дозвіл від Корейського агентства з аерокосмічних досліджень КАСА на свій дебютний орбітальний запуск. Це також стало першим випадком в країні, коли приватній компанії було видано право на проведення такого старту. Політ заплановано на період з 28 жовтня по 28 листопада цього року з космічного центру Алкантара в Бразилії. Перед запуском команда КАСА прибуде на космодром для проведення перевірок і підтримки місії. Крім того, візит буде спрямований на зміцнення співпраці між країнами. У межах демонстраційної місії SpaceWard на орбіту будуть виведені 5 супутників від Бразильського космічного агентства, Федерального університету Мараньяна, а також індійського стартапу Graha Space. Крім того, ще 3 корисних навантаження від бразильських організацій не будуть від'єднані від носія. Ракета компанії під назвою Hanbit Nano здатна виводити до 90 кг корисного навантаження на сонячно-синхронну орбіту. Вона є двоступеневою, а в якості палива використовує рідкий кисень і парафін на першому ступені та рідкий кисень і метан на другому. InnoSpace протестувала свою першу суборбітальну ракету Hanbit TLV ще у 2023 році. Її також було запущено з космодрому Алкантара. Старт був успішним, хоча команда й не розкрила детальних технічних подробиць про нього. Зараз компанія вже розробляє наступні версії орбітальних носіїв з додатковими двигунами та ступенями: Hanbit Micro вантажопідйомністю до 170 кг і Hanbit Mini здатну нести до 1300 кг корисного навантаження.
Компанія Arianespace остаточно оголосила, що перший політ модернізованої версії ракети Ariane 6, Ariane 64, знову відкладається. Спершу запуск, що мав вивести на орбіту перші супутники угруповання широкосмугового зв'язку Project Kuiper від Amazon, був запланований на кінець цього року. Однак останні два старти 25-го Ariane 6 виконає у версії 62 з двома прискорювачами. Ракета доставить на орбіту радіолокаційний супутник Sentinel-1D, а також два навігаційні супутники Galileo. Місія має надзвичайно важливе значення для Arianespace, оскільки Amazon є найбільшим комерційним замовником в її списку. Всього компанія Джефа Безоса замовила 18 запусків для виведення супутників своєї групи. Компанія ще в листопаді 2024 року повідомила про завершення кваліфікації другого ступеня Ariane 6 для версії з чотирма прискорювачами. Сумніви щодо дати першого польоту виникли, коли у вересні генеральний директор Arianespace Давид Кавайоль не підтвердив старт у 2025 році, а лише зазначив, що розробка носія йде в потрібному напрямку. На окремій зустрічі з журналістами він додав, що компанія завершує роботу над Ariane 64 без будь-яких складнощів. У повідомленні Arianespace, втім, не називаються причини затримки запуску. Зазначається, що першим у розкладі компанії на наступний рік стане саме політ Ariane 64, конкретну дату якого буде оголошено приблизно за місяць до старту. Кавайоль зазначив, що у 2026 році компанія планує рівномірний розподіл польотів двох версій Ariane 6, а загальна кількість стартів може сягнути 8. Космічний апарат «Оріон» і ракета Space Launch System SLS залишалися зв'язкою майже два десятиліття. Велика ракета виводить, менший апарат летить, а Конгрес забезпечує фінансування. Та останнім часом у цій історії з'являються нові сюжетні лінії. Lockheed Martin дедалі активніше дивиться в бік комерційних програм. У компанії вважають, що завдяки зростанню багаторазовості та зниженню вартості «Оріон» може літати на різних носіях. Представники підрядника вже кажуть, що готові співпрацювати з НАСА у форматі, де агентство купує місії «Оріон» як сервіс, а не володіє та операційно керує апаратом. Сьогодні виробництво «Оріон» для місії «Артеміс» оцінюють у сотні мільйонів доларів за капсулу, а сервісний модуль у ще сотні мільйонів зверху, і наразі він не підлягає повторному використанню. Щоб реально конкурувати з кораблями на кшталт Dragon і Starliner, вартість місії «Оріон» доведеться урізати наполовину і більше. Ну і, звісно, маса «Оріон» близько 26 тонн, тож для запуску потрібні важкі носії на кшталт Falcon Heavy чи New Glenn. Це відкриває для апарата простір для комерційних польотів поза межами поточної архітектури SLS.
Більше ракет може стартувати з Каліфорнії вже наступного року. 10 жовтня Департамент повітряних сил США схвалив пропозицію SpaceX і дозволив збільшити річну кількість запусків з бази космічних сил Ванденберг до 100 місій. Раніше ліміт становив 50 стартів на рік, а сама база розташована на мальовничому центральному узбережжі Каліфорнії. Це рішення ухвалене після публікації остаточної оцінки впливу на довкілля для розширення діяльності SpaceX у Ванденберзі. Дотепер єдиною ракетою компанії, що стартувала з цієї бази, була Falcon 9, і всі її місії виконувалися з комплексу SLC-4E. Тепер затвердження відкриває шлях до запусків Falcon Heavy з комплексу SLC-6, який не використовувався з 2022 року. Майданчик модернізують, щоб підтримувати як Falcon 9, так і Falcon Heavy. Документ також дозволяє до 5 запусків Falcon Heavy на рік, хоча ця ракета не літала вже понад рік, на тлі того, що SpaceX зосереджує сили на введенні в експлуатацію ще потужнішої системи Starship. Окремо від військового екологічного рішення, Федеральне управління цивільної авіації вже прийняло рішення про усиновлення цього дозволу, однак для конкретних місій SpaceX усе одно необхідні відповідні ліцензії FAA, що видаються після проходження вимог із безпеки та ризиків. НАСА збирається запустити новий конкурс для приватних компаній на розробку місячного посадкового модуля для місії Артеміс-3. Тимчасовий адміністратор управління Шон Даффі назвав причиною відставання від графіка основного підрядника SpaceX у підготовці системи Starship HLS. Компанія Ілона Маска отримала контракт на розробку ще в 2021 році. Даффі зазначив, що США змагаються в космічній гонці з Китаєм, і тому країні важливо першою дістатися місяця. До того ж, до закінчення президентства Дональда Трампа. Тепер у Штатах починається гонка між приватними компаніями, але як таке змагання буде фінансуватись, Даффі не повідомив. Прес-секретарка НАСА Бетані Стівенс додала, що управління попросило SpaceX і Blue Origin надати підходи до прискорення процесу повернення на місяць до 29 жовтня. НАСА також зробить запит до всієї комерційної галузі з цього питання. У вересні колишній адміністратор НАСА Джим Брайденстайн заявляв, що американська висадка на місяць раніше Китаю малоймовірна. Тоді Даффі спростував це, проте в новому інтерв'ю визнав, що в 2027 році місія, ймовірно, все-таки не відбудеться. Кілька невдалих випробувальних польотів Starship у першій половині цього року лише підкріплюють цю теорію. Цікаво, що, за словами Даффі, в самій SpaceX впевнені у своєму прогресі та стверджують, що ракета буде готова вчасно. Що стосується згаданої Blue Origin, то вона вже має контракт на розробку місячного посадкового модуля Blue Moon Mark II, однак апарат дебютує лише в рамках місії Artemis 5.
Інженери вивчали можливості адаптації під висадку астронавтів меншого модуля Марк 1, але на сьогоднішній день вони не можуть бути реалізовані. Крім того, компанія Lockheed Martin розглядає кілька варіантів місячних модулів, що могли б підійти для потенційного конкурсу управління. Сам же Ілон Маск не переживає з приводу конкуренції. Він назвав нерозумними припущення, що хтось зможе випередити SpaceX, і з упевненістю сказав, що в кінцевому підсумку саме Starship відправиться на місяць. Поки готували цей дайджест, з'явилися і новини від NASA щодо SpaceX. Компанія планує провести захист проєкту Starship для висадки на місяць у 2026 році. Також того року планується провести експеримент з орбітального дозаправлення та тривалого перебування Starship на орбіті, модифікованого для HLS. Можливо, два тести проведуть разом. SpaceX сподівається, що саме третя версія корабля здійснить безпілотну посадку на місяць. Точність посадки повинна становити 100 метрів від визначеної цілі на південному полюсі. На оновлених рендерах заправника, орбітального сховища і посадкового апарату видно, що вони будуть трохи різної висоти. Повернімося на Землю. Після 11-го випробувального польоту потрібно провести велику кількість підготовчих робіт. Почався демонтаж бетонного захисту поруч з першим стартовим столом. Стіл буде сильно модернізований, знесуть табуретку, з якої злітала двоступенева ракета з нержавіючої сталі, і зроблять такий же газовідвід, як і на другому стартовому столі, який зараз завершують. У його захисту ще потрібно ретельно проварити всі стики металу, що захищає бетонні стінки газовідвідного каналу зовні від полум'я вже злетівшої ракети, що знаходиться на ще невеликій висоті. І під час посадки обох ступенів в руки мехазіли, звісно. Почалося складання С-39 в цеху вертикального складання, того самого першого прототипу третьої версії. При цьому ще не завершили відновлення випробувального майданчика в Месі після вибуху С-36 цього літа, мають встигнути до кінця року. Поруч зі збираним С-39 почалося будівництво каркаса гігантського цеху вертикального складання, роботи з його фундаментом нарешті завершено. Будемо стежити, коли почнуться перші тести як у Месі, так і на другому стартовому столі. На нашому каналі раптом ви пропустили, пропоную передивитись наш розбір польоту Starship. Там було багато важливих деталей, що дають нам натяки на подальший розвиток програми. Щотижня в рамках наших дайджестів ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу найцікавішими вам здалися можливість польоту Артеміс 2 до місяця вже у лютому наступного року, наш детальний розбір 11-го випробування SpaceX Starship та розробка європейського конкурента Falcon 9. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно у правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску.
Що ж, це і було все на сьогодні. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.